Гляньте всі, яка краса, вишиванка чудеса, на ній гарний візерунок, це матусі подарунок. Вишиваночка моя, в світі кращої нема, зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема, зранку я її вдягну і в садок мерщій піду.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні до нас завітали гості. Це дівчинка Марічка та хлопчик Василько. Хто ти, дівчинко маленька? Українка я гарненька. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Дітки, погляньте, Марічка і Василько одягнені у незвичайний одяг, а святковий. Це сорочки-вишиванки. Сорочка, прикрашена вишитим візерунком, називається вишиванкою. Сорочка-вишиванка – це український національний одяг, це наш оберіг. І сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати ось таку вишиванку.
Яка краса, вишиванка чудеса,
Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Вишиванку вишиваю, різну фарбу підбираю. Синю, жовту, і зелену, і червону, і рожеву. Крапки буду малювати, прямі лінії, хвилясті та ще й хрестики на зап'ясті. Пальчики ми підготували, починаємо працювати. А для роботи нам знадобиться силует вирізаної сорочечки з білого паперу, ватні палички, якими ми будемо малювати квіти, червона фарба, чорна фарба та зеленого кольору, стаканчик з водою та пензлик. Починаємо малювати. Вмочуємо ватні палички, більший пучечок беремо, вмочуємо у червону фарбу. Та зверху сорочечки
мерщій піду.
будемо ставити ось такі відбитки, малюємо квіти.
І для сина на рукавчиках квітки, а на грудях Колоски. Вишиваночка моя, в світі кращої
Наступну ватну паличку змочуємо чорну фарбу та малюємо серединку.
І в садок мерщій Вишиваночка моя, в світі кращої нема.
Це будуть наші маки.
Вдягну і в садок мерщій піду, всю в мережках вишиванку.
Червоними крапочками прикрасимо рукав на сорочці. Візьмемо ватну паличку та вмочуємо у червону фарбу.
Вишиваночка моя, в світі
Ставимо відбитки на рукаві.
її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду.
І з другої сторони так само.
Гляньте всі, яка краса, вишиванка чудеса, на ній гарний візерунок, це матусі
Беремо меншу купку ватних паличок, вмочуємо у червону фарбу та малюємо квіти внизу сорочечки.
нема. І в садок мерщій піду, вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її
Занурюємо пензлик у воду та вмочуємо у зелену фарбу. Будемо малювати листочки біля маків.
І для доньки, і для сина. На рукавчиках квітки, а на грудях колоски. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її
Ось подивіться, дітки, яка гарна сорочка-вишиванка вийшла у мене. А я буду чекати фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!
Вишила мені вишиваночка моя, в світі кращої нема.